17. В залі зареєстровано 17 депутатів. Кворум для роботи сесії є. Дозвольте позачергову 78-му сесію Дубенської міської ради 8-го демократичного скликання оголосити відкритою.
Шановні депутати, вам запропоновано проект порядку денного. Ставлю на голосування пропозиції щодо в цілому прийняття, я думаю, в цілому, так? Сьогоднішнього засідання, нашого пленарного засідання, порядку денного. Не заперечуйте? Прошу підтримати, прошу голосувати. 17 одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про схвалення проекту договору про співробітництво територіальних громад. Микола Іванович, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати, шановний міський голово. Значить, до вашої уваги проект рішення про схвалення проекту договору про співробітництво територіальних громад. Коротенько, на минулій сесії 2 серпня Дубенська міська рада надала згоду на організацію співробітництва з Радивилівською територіальною громадою що у сфері соціальних послуг, які будуть надаватися Центром психосоціальної допомоги при Дубенському центрі соціальних служб, і делегувала певних представників від міської ради, які будуть включилися до комісії спільної з Радивиловом для підготовки договору. Комісія засіла, всі договір, відповідно, обговорили всі моменти, який був підготовлений на підставі примірного договору, як це каже закон, всю процедуру здійснено, і це вже останній такий крок перед тим, як підписати даний договір про співробітництво. І до вашої уваги, відповідно, цей проект договору, що для його схвалення. Може, якісь питання?
Які запитання будуть до Миколи Івановича, шановні депутати? Будь ласка, Світлана Васильівна.
Руденко Світлана Васильівна, партія «Сила і честь». Я рекомендую в преамбулі цього договору дописати повноваження,
Можна до мікрофону?
вказати документ, який надає повноваження міському голові діяти від імені міського голови. Не на підписання цього договору, а взагалі. Ну, традиційно це пишеться, що якщо є керівник, то він діє на підставі статуту.
Якщо діє міський голова, він діє на підставі там закону, наприклад, про місцеве самоврядування. Це не зазначено в преамбулі, і це не говориться про повноваження на підписання цього договору, тому що в нас повноваження приймаються рішенням сесії, але повноваження взагалі міського голови представляти міську раду регламентовані законом.
Регламентовані законом.
І я би пропонувала в преамбулі про це вказати.
Правильно, підходить. Давайте за пропозицію Світлани Василівни проголосуємо.
А можна комент один невеличкий, Василь Михайлович, з вашого дозволу?
Будь ласка.
Я тільки що дзвонив до Радивилів, до керуюча справами так само, балакав на рахунок цієї зміни. Ну, він попросив, якщо можна, нічого не вносити, тому що, каже, він вже 12 договорів таких зробив, ну, вони там Радивилів, і каже, згідно примірного. І так само всі територіальні громади, ну, такого пункту не дають. І він каже, йде процедура, комісія затвердила відповідний той проект договору, він каже, буде трошки різнитися, і він же ж далі реєструється Мінінфраструктури. І вони дуже щепетільно відносяться.
Дивіться, Микола Іванович, Світлана Василівна, якщо ми напишемо керуватися законом про місцеве самоврядування, це ж нічого не...
Ну, він просив, якщо можна, нічого не вносити.
Правда? А?
Ну,
Ні, ну тут зауваження було по суті. Ну давайте обговоримо, давайте.
Керівник повинен діяти на підставі закону, який дає йому право діяти від імені тої чи іншої установи. В даному випадку територіальної громади, ви як міський голова. Є закон, який про це говорить. Те, що посилається
пункт другий тут.
Микола Іванович, то я хочу сказати, що він посилається на те, що є формат, є шаблон договору, але шаблон договору ніколи не забороняє, якщо це і вносити якісь питання, які не будуть суперечити суті самого договору. Такі зміни, вони абсолютно не суперечать.
Добре, Світлана Василівна, зараз давайте так, давайте проголосуємо за основу, добре?
Ну, рішайте самостійно, але
Прохання проголосувати за основу. Добре, дякую. Світлана Василівна, все ви сказали, так? Будь ласка, Мирослава Мирославівна.
Дубник Мирослава, Єдність. Я пропоную дослухатися до Миколи Івановича. Світлана Іванівна чисту правду сказала, воно тут нема ніякого проблеми. Але на сьогодні всі документи, які готувалися, проекти, він тільки що зазначав, це і комісійні, і всі документи, вони створені спільно з Радивиловом, в яких існує отаке трактування. Коли вони будуть подаватися на Міністерство інфраструктури, все разом, і будуть якісь в протоколах одні речі, в сесії другі речі. Це дуже велика процедура реєстрації цих договорів. Радивилів це вже пройшов, і вони це знають, в них вже є тих 12 договорів. Тому я на сьогодні прошу не міняти цього, але в подальшому, коли ми будемо укладати такі договори, це врахувати. Тому щоб нам зараз не вийшло так, що ми це одне приймемо, Радивилів друге прийме, і в нас воно ні до чого не доведеться.
Добре, зрозуміло, Вікторія Євгенівна.
Вікторія Хорупанська, група «Єдність». На сайті Міністерства розвитку громад є примірні договори, і там немає зазначено, що міський голова керується на підставі закону про місцеве самоврядування. Тобто це є примірні договори, розроблені Міністерством розвитку громад, тому я вважаю, що просто не треба робити сумбуру, хоча Світлана Васильівна, я згідна з вами, ну, в статутах комерційних підприємств, в принципі, завжди прописано, на підставі чого діє. Але в даному випадку, я думаю, що не варто нам створювати самим собі проблем. Дякую.
Добре, Вікторія Євгенівна, я на репліка на ваш виступ така, маслом кашу не спортиш. Але, враховуючи ситуацію, яка вже відпрацьована, і ми вже погодили це на рівні двох громад, тоді давайте зупинимося на цьому, а в дальнішому будемо, якщо будемо заключати угоди, а ми будемо заключати угоди, звернулися до нас, вже ви знаєте, з Херсона громада, на чолі з головою військової адміністрації, будемо розглядати, тоді будемо вносити ці корективи для того, щоб дійсно правильно сформулювати самі договірні умови зобов'язання щодо підписання. Добре? Добре. Будь ласка.
Я пропоную за проект рішення. І зараз на сьогодні в нас є ще такі питання. У нас є примірні оці такі, це все новітнє, все, що ми тільки приймаємо. Вони самі його, є закон, є положення до них, вони розробляють ці типові, і вони потім по них, коли беруть, реєструють, вони ж на них дивляться. Якщо ми зараз почнемо самі щось додати, щоб нам їх не поповертали і не сказали, поробіть так, як ми написали.
Добре, добре, Мирослава Мирославівна, добре. Олександр Анатолійович, Саша, не суперечить ніяким нашим умовам щодо самої договорної процедури.
Ну, проект договору підготовлений відповідно до примірного договору, який затверджений Міністерством інфраструктури.
Не суперечить.
То я вважаю, що можна голосувати.
Добре. Тоді, шановні депутати, враховуючи зауваження і Світлани Васильівни, і рекомендації, і Віктора Євгенівни, Мирослави Мирославівни, і так само мої, хоча я схильний, але щоб не ламати, я кажу, в цьому структури самої, вибачте, подання самого договору, так, а в тому трактувати, якому він сьогодні представлений нам на сесію, тому давайте проголосуємо. Прошу підтримати.
Дякую, дякую, дякую. Все добре. Дякую, Микола Іванович. Переходимо до наступного питання про встановлення граничного розміру кошторисної заробітної плати, який враховується у 2024 році при визначенні вартості будівництва, нового будівництва, реконструкції, реставрації, капітального ремонту, технічного переоснащення, поточного ремонту об'єктів, що споруджуються за рахунок коштів бюджету Дубенської міської територіальної громади. Будь ласка, Омельничук Анатолій Володимирович. Анатолій Володимирович, будь ласка, вийдіть сюди.
Добрий день, шановні Добрий день, шановні колеги, головуючий. <clears throat> Мінімальний розмір кошторисної заробітної плати з розрядом складності робіт 3,8 в 2024 році становить 13 707 гривень, там 89 копійок. В зв'язку з тим, що звернулися підрядники з такими листами і проханнями і з розрахунками, щоб ми переглянули цю ситуацію, де є співфінансування місцевого бюджету, тому що з тими мотиваціями, що знаючи всю складність і нестачу робітників, і заробітна плата, яка це не відповідає цьому, звернулися 4 підрядники, і ми, обрахувавши дану ситуацію, граничний розмір збільшити до 18 260 гривень. Він розраховується були 4 заяви по даному питанню, винесли проект рішення на сесії, щоб депутати підтримали. Це не є, це тільки намір, це не є догма і чітко встановлено, це собі підрядчик буде сам дивитися, в яку суму йому краще. Звернулися Євромайстральбуд, Корона, Автобутрейд і Дубногруп. Після розрахунку кожен дав свої пропозиції. Вийшла сума 18 261 гривня.
Чітко скажіть, 18 тисяч.
18 261 гривня 82 копійки. Ми проаналізували розмір кошторисної вартості на будівництво у 2024 році. Це так само громади і обласні ради приймають це рішення на місцях.
До прикладу, Чорноморська 19 186, я без копійок говорю, Нововолинська 15, Мукачівська 21, Світловодськ 17 938, Солотвинська 15, Обухівська 20,5, Полтавська 20 250, 18 250, ну, багато є тут перелік, Великобічанська, Рівненська обласна 15, Петрівська 20 тисяч, ну, багато, великий перелік, одним словом.
Скільки респондентів ви взяли для вивчення?
Чотири були заявники.
4. Наші міські, місцеві, вибачаю.
Да, це зареєстровані в місті Дубно, так, це чисто місцеві.
Які будуть запитання до Анатолія Володимировича? Шановні депутати? Прохання немає? Є? Будь ласка. Будь ласка.
Іваницька Наталія Олександрівна, ВО «Батьківщина». Анатолій Володимирович, скажіть, будь ласка, тільки що ви цитували середню вартість, граничний, верніш, розмір по інших громадах.
Угу.
Повторіть, будь ласка, по Рівне місту,
Рівне місто немає, Рівненська обласна рада. 15 тисяч гривень.
Рівненська обласна рада 15 тисяч гривень, тобто у нас виходить на 3 тисячі більше. А скажіть, будь ласка, перед тим, як приймати такі граничні розміри, виставлялося це на обговорення або на висвітлення, тому що мене дивує, що тільки 4 респонденти подали відповідну заяву. Інші громади, ви цікавилися, щоб визначити цю граничний цей розмір, так, по заробітній плати, по кошторисах? Як вони висвітлювали проект рішення, або як вони робили попереднє обговорення, чи як вони публічно виставляли інформацію, щоб усі зацікавлені респонденти подавали відповідні заявки до органу місцевого самоврядування, бо я розумію, що в нас цього не відбулося, правильно я розумію, так?
Ну, 4 надійшло пропозиції в різний період.
Ні, я розумію, що обговорення і в публічному просторі висвітлення не було.
Ну, може, юрист скаже, я не знаю, як чи процедурно це правильно і потрібно. Я знаю, що цих...
Ну, бо виникає, чи тут не дискримінація, чому саме тільки ці респонденти і саме 4?
Я зрозумів.
Чому я знаю, що в місті Дубно набагато більше і товариств, і фізичних осіб-підприємців, які здійснюють діяльність, так, надають послуги по ремонтних роботах, поточних роботах для комунальних, державних закладів.
Я поясню. Так.
Чому саме ці респонденти і чому ми, публічно це не виставляли, щоб всі мали змогу звернутися?
Поясню. Дивіться, я думаю, що всі респонденти, всі підрядники, які виконують, що хочу раз наголосити, це ті кошти, які йде співфінансування чисто нашої громади. І то ці 4 респонденти, вони зареєстровані в місті Дубно. Так, вони звернулися, і це не є догма, це, тобто не це сума встановлена, вони користуватися можуть як хочуть. Тобто можуть використовувати 13707, як на даний момент діє з розрядом 3,6, більше ні, це гранична допустима межа. Тобто, ну, ми всі розуміємо, щоб тої заробітної плати, якої не вистачає, і повірте, всі респонденти, які знаходяться зареєстровані в місті Дубно, це ті, які працювали з нами цього року, попереднього року, ті, які, ну, Не всі 100%, але повірте, що кожен респондент, він буде тільки за, щоб цю історію підняли, щоб не приховувати, вони ці кошти, ми з цим боремося, вони його ховають в роботи якісь, збільшують вартість будівельних матеріалів. Так.
Процедура прозорості і публічності для того, щоб всі без виключення респонденти мали право подати заявку до Дубенської міської ради. І чому я це запитую, чому це важливо? Тому що якщо подивитися на ці підрахунки, які в проєкті рішення, ми бачимо, що перше товариство аж на 5 тисяч гривень менше має середній розмір заробітної плати, а інші на 5 тисяч гривень більше. І якби інші респонденти звернулися, наприклад, з такою вартістю, як 14 тисяч, 15 тисяч, то гранична вартість була б меншою. Тобто ми б могли б так само вийти на таку саму вартість, як, наприклад, Рівненська обласна рада чи інші ради. Розумієте, до чого я веду?
Угу.
Тому в мене сумнів, чи відбулася ця прозорість і публічність, розумієте, і чи ми не дискредитуємо інших. Я так розумію, це ж не тільки товки можуть звертатися, а й фізичні особи-підприємці, які займаються відповідною діяльністю.
То звичайно.
Ну правильно я розумію?
Так, так.
От. То чи ми цим самим не дискредитуємо і разом з тим не затверджуємо зараз граничний розмір, який міг би бути меншим?
А як ми можемо дискредитувати, якщо людина хоче використовувати 13707 згідно загальних норм, то будь ласка. Я не знаю, чи потрібне публічне обговорення, якщо є юрист, хай скаже, чи це потрібно, чи необхідно це. Для... Угу.
Ну, шановні, можна, шановні депутати, можна я
Це розрахунок граничний, це намір, якби.
вислухав тлумачення щодо даної позиції. Шановні депутати, закон не передбачає регуляторного акту по цій процедурі. І ми регіонально маємо право, повне право визначитися сесійно, хоча і має право визначитися в цьому питанні і виконавчий комітет.
Зробили середній, так.
Але ми порахували, я порахував, що краще буде сесійно провести це, щоб дійсно надати важливість такій процедурі, такому акту і такому визначенню. Розумієте? Депутати. Щодо включення інших можливих ще респондентів в цю акцію, я думаю, що зауваження і правильне, і, можливо, і воно є нагальним, але ми взяли самі-саме ті більші, які активно працюють в нас в місті. Можливо, не всі, але активно працюють в місті. Тому нічого такого посередкового немає. Я думаю, ми повинні підтримати, тому що це дуже потрібно для ПКД, яке ми затверджуємо і вже переробляємо по будівництву житла.
на нове будівництво для внутрішньопереміщених. І це дуже важливо.
В тому числі.
Іти краще в затратах по заробітній платі, чим інфляційні моменти по матеріалах і так далі враховувати в ПКД, що може значно, значно вплинути на будівництво об'єкту.
Тим більше ПДФО буде в нас лишатися від цієї суми.
А зарплата, вона ніколи не є лишньою, як кажуть, для тих, хто буде виконувати ті чи інші роботи. Ну і по великому рахунку, ну зарплата сьогодні при будівництві, якщо той чи інший будівельник буде працювати із загальною сумою 13 тисяч, ну це ж не зарплата, давайте будемо відверті. Сьогодні майже вона прирівнюється до двірника комунального підприємства. Микола Антонович, будь ласка, я все сказав. Почекайте. Микола Антонович.
Я хочу зачитати заяву про конфлікт інтересів. Я, Пилипчук Микола Антонович, відповідно до положення статті 59-1 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, повідомляю про наявність конфлікту інтересів при вирішенні питання номер 2 про встановлення граничного розміру кошторисної заробітної плати, який враховується у 2024 році при визначенні вартості будівництва, нового будівництва, реконструкції, реставрації, капітального ремонту, технічного переоснащення, поточного ремонту об'єктів, що споруджуються за рахунок коштів бюджету Дубенської міської територіальної громади.
Це по ВПО, це не те, що ви думаєте. Точно не те, що ви думаєте.
Микола Антонович, як на мене, моє бачення, тут немає ніякого конфлікту інтересів, але це моє бачення. Але раз ви це зробили, значить, ви так думаєте. Шановні депутати, а будь ласка, Валерій Миколайович.
40 Валерій. У мене питання. Оце питання ініціювала міська рада, чи це звернулися підприємства?
Підприємці звернулися з листами.
Ну, то для чого, що тут обговорювати? Звернулося 4 підприємства, вони виконують роботи.
От це не тільки вчора там, чи позавчора, вони зверталися постійно і стабільно. Ну.
Валерій Миколайович, це в інтересах підприємців, які виконують ті чи інші роботи.
Тим більше від ЗП в ПДФО буде місцевий бюджет, зареєстровані всі тут.
Що? Що ви кажете?
Є підприємець, він набирає собі на роботу працівників. Якщо людина професіонал, наприклад, прораб, скажімо так, да, він за 13 тисяч не буде робити, йому треба, можливо, і 25 тисяч він схоче. Ну, це ж пропозиція підприємців, наша задача підтримати чи не підтримати. Для чого це має бути публічно обговорювати?
100%.
Це ж не ініціатива міської ради. Ну це ж не ініціатива міської ради.
Добре, Валерій Миколайович, зрозуміло. Шановні депутати, ставлю на голосування. Прошу підтримати. Голосуємо. Дякую, дякую. Дякую, все зрозуміло. <clears throat> Всі питання? Всі. Дозвольте тоді нашу позачергову сесію 78-му оголосити закритою.